Це ватрушки на мінімалках або крендлики з сиром, але головне, що вони фантастично смачні і фантастично легко готуються. Давайте покажу як. Оп. Нам потрібно звичайне листкове тісто. Трошки розкатаємо. Для начинки сир кисломолочний, грам 180. Згущене молоко та жмякаємо. Замішали? Тепер викладаємо на половину тіста. Робимо тоненький шар, накриваємо другою половиною та нарізаємо смужками. Оп! Тепер головне, робимо наші крученики. І тут все просто. Закрутили, скрутили. Повторюємо до безкінечності. Ну і фінальне, нам потрібно одне яйце. Краще, мабуть, білі купувати. Змащуємо жовтком та відправляємо в духовку. Оп! Які ж вони прекрасні і ароматні. Зараз трошки охолонуть і будемо їсти. Ну що, наші крендлики з сиром охололи, час куштувати. Ну. Друзі, це неймовірно смачно. Я поки куштував, три штуки з'їв. Тому і ви готуйте. А також не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та відправити це відео тому, хто не вміє готувати. Бо готувати це просто, просто. Ну.